Щороку воїни-афганці в ці лютневі дні збираються біля пам'ятника загиблим, що в Чечельнику, вшановуючи пам'ять своїх побратимів, котрі пішли з життя. Разом з ними дві жінки – Анастасія Зелененька та Ольга Шарапанівська. Матері, котрі втратили своїх синів на тій війни. Минули часи, але горе залишилось.
Я дуже просила: сину, не йди, не йди перший набор. А він: ні, мамо, я піду, я не можу це відказатися, я не можу це. І він знав, а ми не знали.
Залишилася образа на ту країну, що посилала своїх синів на нікому не потрібну війну.
Обіда, обіда. Того, що нема наших дітей.
Як матері знають, війна забирає у людей найдорожче.
Не треба, не, вона нікому не можна, не, взагалі її не треба було, щоб це забрали наших дітей і таке горе мати.
В Чечельнику шанують загиблих героїв та поважають тих, хто пройшов через пекло Афганістану. Зала місцевого будинку культури ледве змогла вмістити тих, хто прийшов засвідчити повагу героям. Ветеран Сергій Вербицький прийшов разом зі своїм сином.
То, що він пройшов, я може цього не знаю, але я це все знаю, якби в нього був свій Афганістан, а в мене в течение житті з ним був теж свій Афганістан. Так як по його розказам, хоча він багато нічого не розказував.
Пам'ятати про загиблих, вшановувати живих – ці слова рефреном звучали у виступах представників влади, силових структур, самих афганців. Вони й сьогодні не полишають свого армійського братерства.
Стараємося один другому допомогти. Там,
Ну, коротше, духом не падає.
Да, по роботі. Хто влада йде, от, треба було товаришів на роботу, підходять до мене, я йду з ними. Кажуть, ну треба цим людям допомогти.
Надають ветерани і допомогу родичам загиблих побратимів.
Допомагає дрова, я дрова.
Скільки можу, скільки. Дрова це, так як в нас нема газу, дрова це на нашій, як кажеться, шиї. А то, що знайдемо? Олій, мука, крупи, ну, по можливості наші фінансові.
Свої вітання передала ветеранам і народний депутат України Оксана Калетник і подарувала виступ гурту воїнів-афганців «Долг». Колектив цей існує вже 27 років. Пісні складають про те, що пережили самі.
Пісня взялася з життя, тому що пройдений шлях життєвий не пройшов марно, і все-таки як-не-як життя заставило написати, тому що було багато втрати наших бойових друзів, дуже багато полягло на одній операції, тому і саме оці от життєвий фактор зіграв для того, щоб написати пісні, які народжувалися на території Афганістану.
Колишній десантник Маришев подякував Оксані Калетник за її небайдужу позицію.
І небайдужа доля афганців, і вона відгукнулася на оці всі проведення даного міроприємства, адже це досить серйозне міроприємство, переповнений зал, і люди з душою і з чистим серцем вийдуть звідсіля, тому що вони зрозуміють багато, що було на війні.
В залі було чимало молоді, яка поруч з ветеранами слухала пісні тієї далекої та невідомої їм війни. Пісні, що мають чути прийдешне покоління.
Це наша задача – це Військово-патріотичне виховання молоді, тому що нам немаловажно, ким вони виростуть.
Цього дня були і подяки, і грамоти, теплі слова, і грошова допомога, виділені місцевою владою. Втім, головне – це повага та шана, що зберігають чечельничани до своїх земляків-героїв, тих, хто з честю пройшов іспит мечем і вогнем.